Мої вітання в ефірі, як завжди, о цій порі новини, в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. У Полтаві хочуть змінити правила паркування, принаймні у центральній частині міста. Заповнюємо заявки, виграємо гранти Європейського Союзу, підвищуємо продовольчу безпеку. Благодійні організації продовжують допомагати внутрішньо переміщеним особам. У центральній частині Полтави планують частково змінити паркувальний простір. Йдеться про нову дорожню розмітку та знаки, які мають призвести до поступового зменшення кількості порушників паркування на дорогах міста та збільшити кількість паркомісць. Детальніше розкажуть наші журналісти.
Паркувальні місця у центрі Полтави планують облаштувати. Про це повідомили під час засідання робочої групи в Інституті розвитку міста. В межах проєкту організації паркувального простору нова дорожня розмітка буде в межах вулиць Шевченка, Стрітенської, Пилипа Орлика та Європейської. Також організують паркомісця в районі центрального ринку, вулиці Новобазарної і в прилеглих кварталах вулиць Пушкіна та Шевченка. Йдеться, зокрема, про вулиці з одностороннім рухом.
Концепція як пілотний проект організації паркування в центральній частині міста направлена на усунення хаотичного і невпорядкованого паркування в межах вулично-дорожньої мережі. Пропонується оптимізація паркувального простору через влаштування парковочних місць ялинкою під кутом 45 градусів, таким чином прибравши їх з лівої сторони, але забезпечивши ту ж кількість під правим бордюром.
Наразі цей проєкт лише в стані розробки. Далі усі ескізи мають бути погоджені патрульною поліцією міста, пояснив експерт «Урбан Прогрес» Андрій Коман.
Для того, щоб ці рішення реалізувати, в ідеалі це має бути, ну, там, хоча б якийсь поточний або так, ще краще капітальний ремонт вулиці, де би була і проїзна частина, і тротуарна зона, і тоді можна було би вже в комплексі розробляти проектну документацію, там, з організацію дорожнього руху.
Як зазначили в Інституті розвитку міста, до початку реалізації проєкту з організації паркування у місті має запрацювати відповідна інспекція. Вона має контролювати питання по усуненню неправильного паркування у Полтаві.
Проєкт Європейського Союзу допомагає підвищити продовольчу безпеку у Пирятинській громаді. Звичайні жителі сіл взяли участь у конкурсі, заповнили заявки і виграли грантові кошти на розвиток своїх господарств. Більше про це розкаже Іванна Дімова.
Фермер Олександр Зателепа – житель села Повстин Пирятинської громади. Чоловік порається на своїй молочній фермі, яку нещодавно відреставрував. Нині тут тільки 4 корови, але у майбутньому, коли закінчать усі ремонтні роботи, він планує розширити кількість худоби до 20.
У 2021 році я придбав оце приміщення в дуже занедбаному стані. Ну і хотів його самотужки відремонтувати і перевести сюди домашнє господарство. Почав ремонтувати і зовсім випадково в газеті прочитав про оці всі умови. Написав заяву, виграв конкурс і мені почали допомагати.
Частину коштів на облаштування ферми Олександр отримав від Європейського Союзу. Це проєкт «Розбудова ланцюжків доданої вартості у молочному та ягідному кластерах Пирятинської громади» для розширення економічних можливостей сільських жителів та екоорієнтовного зростання, розповідає менеджер проєкту Ірина Солдатова. І додає, усього таких ферм, які ремонтують за грантові кошти у громаді, 4.
За рахунок гранту було проведено ремонтні роботи, як ви побачили, замінені вікна, двері, значить, проведені внутрішні роботи, підготовлені міста для корів. Також закуплено багато обладнання. Це і резинові коврики, і автонапувалки, і молочний танк, і молокопровод для збору такого молока. Зараз це все працює, ферма здана в експлуатацію, всі умови для утримання корів ми зробили.
Ще один напрям цього проєкту від ЄС – розвиток мікротепличних господарств. В рамках нього 67 жителів громади, які займаються вирощуванням розсади, отримали матеріали на побудову теплиць з полікарбонату. Серед учасників – господиня із Березової Рудки Оксана Худя. Жінка розповідає, роботи у селі немає, а такі якісні теплиці – це можливість додаткового заробітку.
Минулого року влітку я почула, що є такий конкурс, в якому можна було б отримати теплиці. Вона дуже гарна для вирощування розсади. Зараз у мене є 5 теплиць, в яких я спочатку вирощую розсаду овочів, повністю всі овочі вирощую. Капусту, перець, помідори, дуже багато сортів, люблю експериментувати.
У цій же Березовій Рудці знаходиться підприємство, яке також виграло конкурс в рамках цього проєкту. Від Європейського Союзу власник отримав кошти на нове обладнання. Це сушарка і прес, які перероблятимуть рослинні рештки – ріпаку, кукурудзи, соломи на паливні брикети.
Це є можливістю зекономити на енергоносіях і знизити обсяги виробництва продуктів харчування, зокрема збереження зерна.
Працюватиме тут, буде створено принаймні 4 нових робочих місця. І крім того, власник цього цеху планує запустити ще одну лінію для того, щоб збільшити потужність виробництва і довести їх до 800 кг за добу.
За словами Ірини Солдатової, усього в рамках проєкту Європейського Союзу на розвиток різних напрямів Пирятинської громади було виділено близько 1 мільйона євро.
У Полтаві біля Свято-Успенського собору попрощалися з 39-річним захисником України Сергієм Савченком. Воїн загинув 31 липня на Донеччині. Подробиці дивіться далі.
Імені Твого ради, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Ми з Сергієм жили в селі Затурино, односельці. З самого дитинства ми знайомі. Запальний, веселий. Не віриться нам.
У Полтаві біля Свято-Успенського собору попрощалися із 39-річним захисником України Сергієм Савченком. Він був старшим водієм стрілецького відділення. До війни чоловік працював водієм. Воїн загинув 31 липня на Донеччині.
Коли помирають, коли гинуть наші герої, то ми теж повинні віддячити їм як мінімум тим самим вірою, вірою в те, що вони оселяться в Царстві Небесному.
Коли ми дізналися про його загибель, всі першим чином згадували його посмішку. Він завжди посміхався, він відзивався завжди на всі просьби про допомогу.
Поховали Сергія Савченка на Затуринському кладовищі.
Вимушені переселенці, які знайшли прихисток у Кобеляцькій громаді, отримали гуманітарну допомогу. Набори з продуктами тривалого зберігання від американської міжнародної організації «Джем». Це вже не перша допомога від благодійників для внутрішньо переміщених осіб цієї громади. Докладніше далі у сюжеті.
Все корисне, все те, що треба. Дуже гарні набори.
Переселенці, які проживають у Кобеляцькій громаді, отримали гуманітарну допомогу. 300 боксів з продуктовими наборами передала людям американська міжнародна організація «Джем» у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation. Доправили гуманітарку представники громадської організації «Наша справа Полтавщина». Вимушені переселенці кажуть, продукти тривалого зберігання з відповідним терміном придатності актуальні завжди.
Сардини, М'ясо курей до 25-го року, до 2025 року. Дякуємо американській компанії «Джем» за турботу про те, що не забувають про наші потреби. Наша справа Полтавщина теж про нас не забуває. Ми вже до цього часу отримували від них допомогу, і завдяки цьому наше життя трошки-трошки легшим стає.
Славянськ, Донецька область. Почали бомбити, ото Славянськ і Краматорськ, усе, і ми їхали. Ми тільки проїхали, і місто впав у Краматорську. Спасибі, все добре.
Оце печиво. Так, далі. Це горох на суп. Це цукор, тушонка куряча. Дуже свіже. Це хороший набір. Мені сподобався. Тут все придатне і все гарне.
Наразі в Кобеляцькій громаді проживає більше 3000 внутрішньо переміщених осіб.
Ми дуже вдячні фондам всім, які йдуть на співпрацю до нас, які допомагають нам хоч чимось і намагаються полегшити життя цих людей в такий скрутний час.
Це продукти харчування, які повністю вироблені на території України з терміном придатності мінімум рік. Я сподіваюся, що люди залишаться задоволені, тому що на сьогоднішній день все здорожчає, продукти харчування, звісно, в першу чергу, і зайвими вони точно не будуть. Ми не перестаємо дякувати фонду Джеми, безпосередньо його президенту Майклу Капоне, що наша громадська організація «Наша справа Полтавщина» завдяки їхній допомозі має відповідну можливість допомагати людям на території Полтавщини.
Благодійники продовжують вивчати потреби переселенців в різних громадах області. В свою чергу ВПО можуть в будь-який момент розповісти про свої потреби представникам організації «Наша справа Полтавщина» у соцмережах.
І від 17 серпня алкоголь у закладах торгівлі і громадського харчування Полтавщини дозволено продавати з 8 до 22 години. Про таке рішення Ради оборони області проінформував начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Він підкреслив, це дозволить збільшити надходження до місцевих бюджетів податків із роздрібної торгівлі, а також спрямовувати більше коштів з отриманого бізнесом прибутку на підтримку Збройних сил України. Наразі, нагадаємо, продаж алкогольних напоїв дозволений з 10 до 21 години.
У Полтаві для людей з інвалідністю влаштували лазертаг. Дві команди імітували бій. Організатори запевнили, що у планах також боча та настільні ігри. Подробиці далі.
З лазерною зброєю та пов'язкою у Полтаві для людей з інвалідністю безкоштовно влаштували лазертаг – безконтактну гру. Загалом у ній взяло участь понад 20 учасників із нашого міста. Дві команди імітували військові дії.
Конкретно віку я не знаю, але якщо глянути, то десь там від 9 років і є такий за 35. Тут різні категорії є. Чому саме лазертаг? Ну, військово-тактична гра. Ну, насамперед, зараз такий час, ну, на нашу думку, що треба бути готовими до всього, і якщо людина трошки вміє справлятися з зброєю, то це буде тільки на краще. Ну, плюс якийсь активний відпочинок і психологічний розвиток.
З 12-річним сином Назаром прийшла на захід пані Лідія. Говорить, такі заходи поєднують спілкування та спорт.
У нас туговухість, ну, дитина з інвалідністю, і прийшли отак от. Ми состоїмо в групі, де нас покликали сюди завітати на цей захід, і ми стараємося, ну, якби, бути присутнім і раді, коли взагалі є такі от відгукуються і проводять такі різні розваги для дітей.
Організатори заходу – управління у справах фізичної культури та спорту Полтавської міської ради та Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» повідомили, надалі планують проводити розваги для людей з інвалідністю. Це будуть настільні ігри та боча. Дізнаватися про графік та місце проведення заходів можна на фейсбук-сторінці «Спорт для всіх у Полтаві».
І це всі новини на сьогодні. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк, а ми продовжуємо стежити за подіями міста та України, щоб оперативно повідомляти вам про них. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе, вірте у наші Збройні сили і пам'ятайте, все буде Україна!